Попри те, що я митець, мене не сильно турбує так званий світ мистецтва. Мене турбує світ загалом. Привіт! Сьогодні я пропоную вам поговорити про людину, яку називають батьком відеоарту.
Нам Джун Пек, музикант-авангардист, самонавчений інженер.
Нострадамус цифрової епохи.
Він передрік появу інтернету.
Він передбачив, до чого все йде.
Погляньмо, яким буде відеоландшафт майбутнього. У майбутнє, в якому кожен митець матиме свій власний канал. Погляньте на нас в епоху селфі. Електронна супермагістраль.
Щось на кшталт шосе, це має назву інтернет. Нам Джун мав власне розуміння покликання, бачення того, чим може займатися митець.